Що за махіна? Оце є справжній грибина. Велетень. Бо хотів знайти щось подібне, як ось ці гриби зараз знайшов. І мої гарненькі грибочки ось такі. Тому що четвертий грибок чекає на нас тут поряд. Дивіться, така корона прям. Скільки їх тут у лісі. І знову по білі гриби. Грибів багато. Ось я там зупинився на мотоциклу, тому що побачив три гриба прямо з нього. Але знав, що ще у мене тут місцина, і вирішив звідси почати. А ті зніму зараз. Дивіться, у мене тут зразу п'ять знахідок. Один, два, три, чотири, п'ять. Це тільки те, що я вже видивив. Я сьогодні гриби буду чистити, тому що вийшов я так добряче походити. Тому буду їх зараз чистити. Думаю, що може дуже мене по часу не затримає. Ну, затримає трохи, але вони потім брудні, з ними дуже важко робити вдома. Тому буду сьогодні чистити. Ось такі п'ять знахідок, там ще майже сім або вісім у мене. Коротше, вже около п'ятнадцяти грибів у мене є. Ліс чудовий, погода прекрасна. Уже майже обід, і тому я сьогодні пізно. О, дивіться, ще один білий гриб. Я сьогодні пізно, але свої гриби, я думаю, я все-таки знайду. Бо вже знайшов немало. Шукаємо. Їх все-таки чистити і буду забирати ті, що знайшов. Дивимось. Один. Тут зразу під гілкою сухою. Зараз покажу. Другий. Ось такі вже два маємо. Два. Але основне тепер їх познаходити, розумієте, бо то я пробіг, пробіг, познаходив. Зараз треба повторно їх знаходити. Ось третій, манюсінький. Тут зразу три. Такий. Ліс чудовий. Прям насолода. Дуже, дуже погода сприяє. Настрій супер. Грибочки теж дуже супер. Бачите, навіть слимаків поки що нема на цих маленьких. Так, але це не всі, правда? Тому що я ж бачив більше. Десь тут. Я мотоциклом прямо тут проїхав. Попри них. Дивіться, яка краса. Я цій помітив. Ось такі. Сонечко виглядає так. З лісу. М-м, краса. Краса. Скільки їх тут я не знаю. Я не рахував.
Але дуже файно. Їх є тут. Так, я не зможу однією рукою їх всіх докупи знести. Але зараз дивіться, тут п'ять. І там п'ять, і там два, дванадцять. дванадцять я тут щойно знайшов. Ну, я не спорю, тут буде, мабуть, іще десь поблизу, ну, бо я не пошукав. Ну, але зараз подивлюся. Ліс дуже файно видно. Ну, зараз пройдуся, ще тут щось я бачив, але це сироїжка червона. Це ніяк не білий гриб. Ну, не буду затягувати відео такими мандрівками, як будуть десь купи, буду показувати. А також ходити, якщо не бачу грибів, то не буду, бо дуже затягнуся, ще й чищу гриби. Ну, дванадцять і там скільки в нас було? сім? Чи скільки? Раз, два, три, сім. То маємо дев'ятнадцять грибів. Для початку, думаю, ідеально. Йдемо далі. Дороги, бо знову гриби. Один молодий і другий. Всі вже маю почищені. Красиві такі, супер. І вже не такі червиві. Ну і заодно заходжу прямо тут шукати гриби. Це теж тут можна знайти непогано, якщо ніхто не був. Але сьогодні вихідний, неділя. Я думаю, сьогодні людей тут вже було море, але ми все одно вже тут будемо проходити, дивитися по своїх місцинах. Ну, подивимося, що зараз буде. Бачу, що там уже я прийшов, там уже було їх багато. Вже все позачищувано, вже все визбирано, як то кажуть. Перейшов далі, знаходжу дві такі дуже топові знахідки. Класні такі гриби. Ну, і будемо ходити, будемо ходити поки що по своїх місцях. Подивимося, де були, де не були, де визбирали, де ні. А потім буду дивитися, що та як, що буде по грибах і чи треба десь іще буде додатково йти, чи наберу тут. Ось така краса. Бо я бачу по перевернутому листю це. Камера не передає, але видно, як тут все перерито. Я знайшов чотири, ось два такі. І побачив ще два. Ну я там коло одного лишив кошика. Думаю, пройдуся, потім заберу. Ось такі продовганисті в мене тут три. І там ще коло кошика один. Може, зараз іще якісь тут попадуться, але очікував я набагато більше, але сталося як сталося. Дивіться, ще такий.
Але все тут перевернуто. Чотири гриби, суперові гриби. Дивно, що їх не видивили, можливо, підросли, не знаю. Але, можливо, це вчора тут хтось був. Дивіться, тут може бути, бо підозрілий такий купка листь ось є. Ось так. Попередньо ось тут ще наверху біля каменя знаходив. Теж не бачу нічого. Ну. Нема більше. П'ять грибів. П'ять грибів то теж добре. Але минулого разу я тут зо двадцять знайшов. Зараз ще пошукаю, може хоч два знайду. Але дуже не буду затримуватися. Так чисто візуально пройдуся, гляну і все. Шукаю. Де ще ніхто не був. Дивіться, що за махіна. Оце є справжній грибина. Велетень. Ось такий. О, то є вже гриб. Що скажете? За такого лайка вліпити то не гріх. Я вам чесно кажу. Я ще такого знайшов, вже його відчистив. Не показував, бо хотів знайти щось подібне, як ось ці гриби зараз знайшов. Бачите, ну тут явно ніхто не проходив. Це не всі гриби, ще там наверху один такий самий гарний, як і ті. Рюкзачок від Акрополіса. Можете собі замовляти, силочка буде в описі під відео. Зараз вам покажу його всередині. Бо багато разів вже показував, але завжди нові люди підписуються, які ще мене не бачили, і мого рюкзачка, і мої гарненькі грибочки ось такі класнючі. Будемо брати цей напрямок. Опа! І надалі. То подивимося, що там буде. Ось така краса. Ось такий рюкзачок, бачите? Дивіться. Ось так. Ой, не можу однією рукою. Зараз ось так. Така корзинка. Внизу ще одна корзинка. І зараз будемо туди перекладувати гриби. Класний такий. Трошки брудний, бо на мотоциклі його відбризгало. Ось так. Нереально красиві гриби. Дивимось. Один такий. Опа. Йдемо трохи далі. Ще один. Я вже ті почистив усі і склав до великого кошика. Ось такий. Є. Дві штуки. Тут може бути ще третій малий. Отак. Але гнилий. Так і залишив. Ну, поки більше не бачу, але гриби шикардосні. І дуже навіть симпатичні, і дуже навіть чисті. Бо попередньо були трошки вже і брудні. А не брудні, а червіві, але зараз стан у них став набагато кращий. Ну, бо трошки похолодало. О, бачу ще одного. Але на цей раз уже не на дорозі.
Добре, тут, знаєте, ходити так лайтово, легесенько, ти не напрягаєшся. І грибочки хороші. Клас. Ну це грибалка. Одна насолода. Клас, правда? Шукаємо далі. Тому що четвертий грибок чекає на нас тут поряд. Але трошки гнилий корінь має. Під'їдений. Це жуками тими чорними його під'їли жуки ті. Ну, а так він був би цілий. Ну, але шапочка здорова, її заберемо. Тут іще один такий самий класнючий. Я поки їх не чищу, ось саме ті, що тут знайшов п'ять. Бо я хочу десь сісти, трошки відпочити. І ці складаю, і там їх усіх почищу. І заходжу далі сюди вглуб, тому що... А нащо йти туди, де малесенькі гриби, де вже все перерили і визбирали. Я краще ось тут пройдуся, то знайду не купами, а по один, але зато гриби файні, високі, великі, чисті, головне. Тому шукаємо. Але поки нічого не бачу. Зараз пройдуся і буду показувати знахідки. Яким я йду, то результат дає лише там, де відходжу, так, знаєте, в бочину, де практично ніхто не заходить. А там, де прохідна зона, нема нічого. Я не розумію, як так. Або грибів там нема, або так зазбирали, що неможливо нічого знайти. Ну, а ось по такому грибу все попадається, але не так густо, як би я того хотів. Зараз трошки міняю локацію, йду в інші міста. Може, вже там пішли білі гриби. Бачите, набуває такого осіннього свого стилю. <laughs> Вже бачно, що йде жовтень на носі. І вже гриби буде видно важче. Але зато будуть більші. Дивіться, там ще один. Але зима близько. Тому листя потроху починає відпадати і буде маскувати грибочки. Ось такі красені. Стільки вже я в кошику знову. Непогано. Ну, я вже побачив ось знизу коріння. Бачите, видно там. Ну, вам не видно. Але тут ось такі гриби попадаються. Двойка така. Ось така двойка. І тут ще може щось бути, бо тут листя так підозріло під цим. Але ні, тут нема. Ось така двоєчка попадається. Я зразу її тут чищу і йду дивитися далі ось таким лісом. Ось туди перший напрямок.
Біля доріг я найбільше знаходжу, чесно відповідаю. Дивіться, така корона прям. Скільки їх тут? Один, три, шість. Ось такі. Не всі в купці, але ось так. Один, два і три купці. І ще тут один. Ось такий. Але перемолотили ліс добряче. Бо грибів я знайти не дуже можу. Ну як я назбирав добряче, але то не так би мало бути. Ну що, вихідні були, свято в суботу. Потім неділя, не знав, коли це відео вийде, може аж у вівторок. Ну, у вівторок, так, у вівторок вийде, сьогодні неділя. Ну, два дні мені потрібно. Сьогодні вже не буду робити відео, а там у мене ще в запасі дві відео перед цим, то вийде аж у вівторок. Ростуть, бо я щось хотів більше на сьогодні набрати, але так не виходить. Вони є, вони попадаються, але не так, як попередньо. Попередньо це був просто збирати, та це насолода була. Ось, вже маю три, я їх п'ять знайшов. Ну, чотири тут зразу одного зірвав, але думаю, та відзніму, бо не знати, як там далі піде. Чи будуть більші гриби і купи, чи можливо вже й не будуть сьогодні. Це побачимо. А поки що в мене знахідки є. Вони по одна, по дві, знаєте, я знаходжу, але хотілося б щось вам цікавенького показати, бо дивіться, якої краси набрав молоденької, але не дуже густо. Ну, шукаємо, шукаємо, надія є, бо я ще мало сходив, у мене ще багато-багато місцин. Грибочки, але не показував, а зараз у мене ще три грибочки. Чотири. Ой, бачу, ще одного маленького. Ось такі. Ну, ці грибочки, ось ті темні, що я тут знаходжу, вони трохи корені в них червіві. А ті, що внизу знаходив, білесенькі, то вони вже були ідеально чистенькі. А ці ось трошки щось мені не подобаються. Ось цей буде чистий, а цей, цей буде трохи червивий. І маленький може буде трохи червивий. Ну, подивлюся зараз. Ось ще така краса. Раз. У мене вже більше, ніж пів кошика. Це орієнтовно у мене буде вже десь кілограм зо шість. Супер. А я йду продовжувати. Ось такий кошик. І ще один наберу, і цей буде повен.
Буду туди направлятися і дивитися там гриби. Бо можу фактично піти в цього бока, знаю, вам це ні про що не говорить, я вам просто показую. Але ну там я пройшов вздовж того потока, де ходжу за грибами, там перерили все, там знайшли абсолютно все. Десь по краях, по обочинах трохи та тих грибів знайшов, але то не сенс ходити. Краще піти десь у зарослі дивитися, можливо, там будуть. Свої гриби ось тут. А проходжу ще пару метрів. Тут такий гриб один. Ось, але його з'їли. Тут нема що взяти. А другий, дивіться, який красень тулубатий. О, що за краса! Що за краса! Подивіться. Класнючий який. Ну, супер. Я його поки так покладу нечищеним, бо іду далі. А далі три-чотири знайду, почищу, десь сяду. Ось так. Шукаємо далі. Ну, зразу його замітно в тій- в цьому кошику.